Замовив електроскутер, приїхав по новій пошті доволі швидко і вже за 2 дні отримав його. Літієвий акумулятор 500 Вт. Доволі зручний електровелосипед, є корзинка, габарити, якими можна керувати з ручки і ззаду. Увімкати, вимикати підсвітку, також звуковий сигнал, тримач для телефону і перемикач швидкостей. Такий гарний екран. Ось ключі. Ключ, який заводить сам велосипед. Потім ключ, який вставляється у роз'єм ззаду біля колеса заднього, і тепер це колесо повністю блокується і їхати не може. Це проти крадіїв. Ось повернули обратно, все їздить. Підніжки є гарні, зручні. Також можна ставити на сигналізацію. Акумулятор, ось він літієвий, його не витащить, оскільки через сидіння, ось тут під сидінням є роз'єм, туди вставляєте ключ, розіймаєте і відкидується. Від'єднуєте і можете заряджати в будинку. Місце для пасажира є. Доволі гарно підривається з місця одразу. На любу горку їде, гарні тормоза, гальма. От.